Новонароджена дівчинка померла на грудях у матері. За 2 години до трагедії малій зробили вакцинацію від гепатиту. За словами лікарів, дитина народилась абсолютно здоровою. Ознак на протипоказання щеплення у неї не було. До того ж, стверджують, з одного флакону вакцинували ще 11 новонароджених. Припускають, у дитини міг бути синдром раптової смерті.
Претензий к родам и к ребенку совершенно никаких нет и не было. Ребенок родился в 9 баллов. Согласно приказу 152, мама дала согласие письменное на прививку. Связать смерть ребенка с прививкой я не могу.
Батько живою донечку так і не побачив. Ось тут чоловік показує довідку із пологового будинку про висновки смерті дитини. Документ засвідчує, що причину смерті новонародженої не встановлено.
Причина перинатальної смерті не встановлена.
Харківські медики, зі слів чоловіка, підтвердили, дитина була здоровою.
Ребенок через 2 часа после прививки умер. В Харькове сказали, что ребенок родился абсолютно здоровый, никаких патологий не обнаружено. Только осталось сделать химический анализ.
За словами правоохоронців, мати на місці вакцинації побачила пляму, схожу на гематому. У зв'язку з цим порушено кримінальну справу.
Следственным управлением возбуждено уголовное дело по признакам части 2 статьи 140 Уголовного кодекса Украины по факту ненадлежащего исполнения профессиональных обязанностей медицинскими работниками Лозовской центральной районной больницы.
Доки експертизу не проведуть, кажуть у міліції, висновків робити не можна. Наразі проводиться слідство. Леся Кочержук, OTBnovyny.